Войд не тут. Шторм. Квапа якась, можливо. Свена все-таки обирають, ще такого керрі згадали, в нього є cleave, він теж зазвичай непогано стоїть проти Енігми, але ж.
Окей.
Але цікаво буде, як вони по грі будуть проти всього цього старатися. Ну, певне, є прям знову. І тут гривню задушили, розумієш? Так, гарно, це дуже гарно, як для початку.
Ой-ой-ой.
Але бачиш, вони, напевно, його оглядовий тепер заберуть, тому що, ну, не міг він динайти свій, там не було просто банально часу на це.
Ну, є таке там.
Але, тим не менш, розмінялися отак епізодами. Ну, тут на Енігму, в принципі, по грі є контра достатньо. Якщо говорити навіть у пізню стадію заходити, то не так страшно має бути. У вас все-таки є той Бетрайдер, він там щось може робити.
Але тут Енігма ж пікається просто, щоб лінію задушити і зібрати аури.
В темп, тут і темп, і лінія.
Я не думаю, що тут Енігма для того, щоб там блекхолом гру виграти.
Так. Почечку взяв на офлейні на Брюмастері. Батюк. Майже і, ну, от Енігма це взагалі буде булка, швидше за все. Так, вибухає Алхімік, можна його трохи прогріти, так, працюють.
До речі, його можна нормально так прогріти.
Є body block.
Миттєво використовується гранатка, і Алхіміку боляче, проте в нього ще є 14 тіків Лотос.
Такий міцненький цей Алхімік, вже будь-хто інший тут загинув би, але трошки ХП в нього є, трошки броні присутньо також. Матч 4 плюс 6. Він собі ще додатково купив рінг маленький оцей на броню. Вже й накручує. Намагається атакувати Свена під мінус бронею, відкидає Бетрайдер і має виживати Свен, але ситуація по ресурсам погана, тому що мани у Бетрайдера майже немає, хітпоінтів у Свена майже немає, і це, звичайно, виглядає все не дуже перспективно.
Свен виживає, да. Ну, важкувато на бокових все ж таки, і ми бачимо вже тисячу переваг.
Там ще Інча йде, я тобі більше скажу. Інча виходить в спину.
І це може бути ФБ.
Оце ситуація на ФБ. Дійсно, кріп, який має накастувати приголомшення, але він це навіть не робить, просто б'є цим крипом, і, в принципі, це теж працює. Один удар залишається, поки Свен живий. Телепорт від Мірани.
Живий, живий, і виходить таке враження Свен тут.
Мірана летить. Чи це не зайве, що Мірана сюди переходить?
Треба влучати Ерроу, ні, не вгадує Мірана, там Ерроу взагалі нікуди полетів, і врешті-решт беруть тут все ж таки ФБ.
Ой, Мірана без ХП прилетіла теж.
Ліга. Мірана ще й під жуком прилетіла, розумієш? Її бачили.
Ну і Бетрайдер теж підставився, хоча здавалося, що Свен вже нібито і так виживав, але вирішили надійно зіграти, Сап далі пішов прикривати. Зараз має якесь лікування Свену приїхати, це салво, яку він сам собі купив, і Бетрайдер приніс. Ну і в принципі тепер ресурси будуть, але ж Енчантер з кріпом залишається на верхній лінії. Нічого приємного для Пешен тут немає. Готується стріла під приголомшення, але кріпи прикривають, стоять просто ейдалони і прикривають Енігму. Залітає конкокція, хочуть вбивати Свена. От Енча в спину вже вийшла, Свен тільки відрегенерував, хоче хоча б розмінятися. Є стріла і розмінюється у саппорт Алхіміка.
Є розмін, да, там ще можна було, мені здалося, і кур'єра вбити, там Мірана один раз пулькнула, і другий постріл вирішила не давати, вирішила, що саме
Не виходить, і Бетрайдер знову помирає. Це друга смерть для саппорта п'ятої позиції. Ну і Фернанс має тікати, в нього все окей. Інча багато роботи виконує. У мене ще, знаєш, таке питання виникає, а хто отримує плюси на нижній лінії? Здається, все-таки це Вівер, він там дуже комфортно стоїть.
Вівер, да, Вівер буде дуже комфортно стояти, тут ще й на міді не дають нормально ДК реалізувати ультимативну, не влучає тут Бресфайром Dragon Knight і гине.
Ой! 4-1, 3000 плюс переваги вже у ліги тут. Вони дійсно тиснуть, вони грають першим номером, Інча створює багато епізодів. Руну ще. Чи встигне Мірана сюди?
Не встигне Мірана сюди аж ніяк, на жаль.
Все дуже недобре для Passion UA.
Так, 3000 переваги, дві руни втрачено, і таким чином і по досвіду, і по золоту вже суттєво позаду Passion UA опиняються, і потрібен їм Свій вихід успішний, потрібні фраги у першу чергу. Коли ти позаду за суперників дають багато і потрібно у більшості ці фраги знайти. А можливо, це буде зробити під ультимативну Брюліка тільки. Ось це також трошки проблема драфту, що ДК, ну він все ж таки статичний, це не той мідер, який хоче пересуватися на даний момент по лініях. Він хоче в міді стояти, ось вежу настрілювати.
Зустріч для Мірани не найкраща, але вона відстрибує, все окей, хотіла тут вкрасти трохи кріпів, я так розумію, стрілою, або взагалі зіграти агресивно, вежа падає.
Вежа впала миттєво просто.
Та там інча створила багато скелетів вже. Ну і скелети, плюс ейдалони, вежа не витримала.
Хоча б Enchantress якось. Ні, не вдасться, не вдасться, і руну контролюють, тут є в нас аркана для Ванжея, і спроба якось відповісти. Ось є шостий рівень у Брюмастера, дуже своєчасно він з'являється, Брюлік. Підійшов сюди, вбивають поки що Ванжеї, там ще і Інчу підкидає Брюлік в нас. Інчу також добратимуть. Непогано, непогано. І ми бачимо, що більше тисячі відіграли за ось цей епізод у нас Passion UA, тому що дійсно дуже багато з цього дивіденду безпосередньо, коли Свен це все прокачає.
Ну, тут підставляється алхімік, є шанс, але насправді тут є ще Black Hole, треба обережно грати, ДК підтягується, демеджу вже багато, і Ванджей помирає, приходить Свен, головне Black Hole не зайти, стан гарний, Black Hole він не заходить, виживає Драгонайт, а от Альберка може загинути, ні, Драгонайта нас доганяє Міраж, він встигає на своєму пангольєрі і навіть не вдається добити Альберку.
Ні. Трьох втрачають тут у нас Passion UA. На жаль, в боті там загинув Брюлік. В цей час не було ультимативної, і його там просто під вежею забрали. І тут ми бачимо, що добирають у нас Dragon Knight.
Так, ну і Нігма вже був з Ладміром, Ейдалони боляче били, Свен прийшов не на повних ресурсах, і трошки, звичайно, цього не вистачило. Інча ламає варт, сама при цьому ніяк не підставляється, прилітає Драгонайт на центральну лінію, одразу отримує конкокцію, Вівер приходить, закидає жучків-павучків, Фернан стікає, ну тут битися дуже важко. І переважаючи сили суперника, і нібито зараз перефарм, покотився вперед Пангольєр, знову хочуть ДК вбивати, для ДК це катастрофа буде, він і так не добирає зараз по фарму, а тут ще знову фокус атаки на нього. Стріла полетіла, ДК поки живий, розвертається по інчі, хочуть її спалити, хочуть добити, Брюмастер з ультимейтом підходить, починає розкладатися, можна вбивати, можна вбивати Міража.
Треба панча, треба панча.
Ну давайте, трошки демеджу.
Треба якось добрати панча, але демеджу бракує.
Підтягнули.
Втрачають Бетрайдера, підтягують, дійсно. Там є ще один Shield Crash вже, ну не вистачає, не вистачає рівнів, не вистачає шкоди. І Вівер підходить ще збоку. І починає по саппортах навалювати. І на розвороті Алхімік тут біжить з цією панкою.
Ой, ще ухилився від стріли. Дуже неприємне таке ухилення було від стріли.
Мастер живий. Брюмастер принаймні виходить.
Поганенько.
Ну, от зараз на ньому можна багато отримати.
О, оце варіант. Енігму вбити, там вже два герої, там підлітає ще Мірана. Тут на Брюмастера атака, і це соло-фраг може бути для Вівера.
Брюмастера вб'ють.
Так воно і буде. Ну, Альберку забирається. Хоча б якийсь позитив, якщо, звичайно, виживе зараз Свен.
Треба Свену вижити.
Виживе, виживе.
Да, є Мом, є lifesteal, і Свен тут.
У нього ще Ферік був, навіть не близько.
Да, Свен тут прокачається ще на стаках. Непогано так.
Але перша лінія оборони Passion UA.
З'являється.
Хотів розбити гравець на Мірані, руну не вдається, залітає немало шкоди по ньому. Панго думав розкрутитися, але поки і так вбиває.
Боляче Фернансу, і його миттєво тут знищують, ми бачимо, підійшов ось так от спробувати задонати руну, і миттєве покарання від суперників.
Ладно, постав. Вівер далі піде.
Рінг.
Вівер далі йде, Вівер далі його тисне. Реакції від команди немає.
Доведеться розкладатися зараз.
Ну або помирати. Ультимейт натискає. Що, треба. Так а що тут робити? Ловити Вівера залишається.
Ні.
Є vision якийсь? Ні, нічого немає, дасту немає, sentry немає. Ультимейт просто щоб вижити, я тобі скажу більше. Вівер зараз залишиться.
Це погано, да, доведеться розкладатися, я ж кажу.
І Вівер спробує його вбити зараз. Так Вівер його вб'є зараз, можливо, цілком.
Вони байтять.
Проте тут вся команда Ліга тут підходить, дійсно.
Так, там і у Вівера тімейти приходять.
А якщо Вівера отак от спробувати за Ерол, ось так законтролювати. І ульт натискає в останню мить Вівер ультимативну і виживає, і вже вдвох втрачають Passion UA, і втрачають і Dragon Knight, і Свен тут з ультимативною бігає, проте заподіяти шкоди вже не вдасться, потрібно просто підходити хоча б йому, а суперник його відпускати не бажає. Врешті-решт, bait не спрацював.
Так, причому тут bait на bait вийшов, насправді. Тут готувалися Ліга до цього.
Так і є.
Заколив Вівер, вочевидь, що Свена атакують, Панго підходить, демеджу дуже багато, навіть Свен зі своїми хітпоінтами і бронею не впорався.
Дуже своєчасно.
На Мірану також атака, вона відстрибує, але ліпи не безкінечні. Енігма теж наздоганяє і добиватимуть Фернанса також. Мінус 2, 17-5, 16 хвилина, поки що послідовне знищення Passion UA. Ліга без шансів програє. Ну і Рошана спокійно збирають теж тут без проблем.
Так, Рошан швидко падає.
Ну, треба фармити. От поки там суперник щось робить колективно, забирає якісь вежі, забирає Рошана, ви маєте фармити максимально. Треба набирати слоти, треба, щоб у вас був цей fight потенціал. Тому що чисто теоретично damage то буде, завдячуючи
Райдер, аніж хтось спорив, це все зрозуміло.
Можуть ДК знайти. Blink ТП, blink ТП, blink ТП, blink ТП. Просто ТП без блінка, бо blink було збито краєчком Midnight Pulse, здається. І Драгонайт помирає. Якби він встиг одразу blink вниз, навіть коли кур'єра вбив, blink вниз плюс телепорт. Ну, тут він не очікував, що так швидко.
Вийти, так, можна.
Не очікував, що так швидко будуть герої тут. Насправді Вівер бачить Свена. Причому все це Вівер робить сам, абсолютно один. Він не дає просто фармити супернику. Вбити Свена в нього шансів небагато, але от дістати і не дати фармити це він може. Міраж покотився вперед, намагається вбити Бетрайдера. Без шансів для нього. І ще й котяться далі. Але Мірана зліпом.
Та, Флако до таверни відправляється у нас, і 20 на 5, 13 тисяч переваги у Ліги.
Вниз забирати Торментора, забирати tier 2, і це логічно. А ми спробуємо завдати удару в іншій території, де суперник мав би ховатися.
Флако виходить, тут треба блінкатися, є blink, так.
Встигає. Брюмастер вирішив вийти, в нього є Крімзон, але там є Енчантер з енчантом, Крімзон може не врятувати, покотився вперед Міраж, неприємності у Брюмастера, і він помирає, ultimate не натискаючи. Не дали йому такої змоги, Вівера підловили, але він на ультимейті відстрибує назад під ворожу Т3. І, власне, треба якось захищатися, ultimate ДК активований, але Брюмастера немає. Це основна сила, яка зараз якось може заважати супернику, там когось контролювати циклоном, комусь стани накидати, всі інші не такі.
А, і tier вежа падає, насправді вже більше половини втрачено, Крімсона немає тут вже. І таким чином достатньо швидко тут з вежею цією впоралися, і дійсно за гілією стоять тут Ліга під аурами своїми. Їм байдуже, ще й Мірана ось так от гине. Фернанс підійшов, спробував бодай щось зробити, і миттєво просто знищують його. Бетрайдер тягне алхіміка, хоча б алхіміка треба, тут Свен долучається, алхіміка знищують, непоганий початок. І розкладається Брюлік, слухай, і Енігму, от Енігму добити, Енігму якось добити, це хороший kill буде. Збивається Black Hole миттєво.
Є damage по Панго, добити Панго!
І Панго можна добити, і Енігму треба також тут лишати, це дуже багато грошей буде.
Панго помирає. Nice.
Є kill по Енігмі. Щоправда, втратили вже Свена, втратили лінію, Вівер увесь цей час міг спокійно стояти і лупцювати.
Стріла є по Віверу.
Є стріла, і бодай її добити.
В нього ульт ще є.
Непогано. Є ульта. Дійсно, ультимативно з'являється, забирає ще й Флако тут.
Та, от на Вівера вже не вистачає.
Цей Вівер не вистачає. Без Свена шкоди дійсно недостатньо.
Стрибають, хочуть ще спробувати, хочуть спробувати. Але там жучок висить, у ДК броня потроху закінчується. Контролює також Панто, але його бити не дуже хочеться. Пантамєм буде жити, це Енчантрес. І ніяк не заберуть. Ну і Вівера вже бити теж не дуже хочеться, бо Аєгіс присутній, в цьому сенсу небагато. Ну, в принципі, суто економічно трошки заробили, але, звичайно, втратили сторону.
Лінію втратили дуже рано.
Ніякого позитиву великого в цьому немає.
Торментор не встиг з'явитися, а вже лінії немає. У Passion UA.
Але за... Мірана загине.
Мірана, да, до таверни.
Але бонус отримала. Отримала бонус.
Хочеш там. Ні, кріти пошвидше собі.
Ого, хочуть першими зіграти, першими напасти. Якщо це Енігма, то вард стоїть, вард стоїть.
Треба.
Енігму бачить, поставили ще один обсервер. Чіпляють саме Енігму, треба damage максимальний туди. ДК б'є, ДК б'є як може, Black Hole у все ще немає, але Енігму не добивають, вже помирає Бетрайдер, перекидається на Альберку, той відбувається як може. Свен же без ХП.
Свену дуже боляче.
Розривають його під мінус бронею, тут ні Свен, ні ДК, навіть такі історично броньовані герої, вони не впоралися.
Ну і спроба непогана, але розуміють Passion UA, що це кінцева, да, це була спроба така останньої надії, зненацька якось на суперника напасти, спробувати знищити швиденько Енігму.
GG.
Не вдалося, і Liga Team перемагає.
Та,